Baby, now we're strangers. Just two people in a crowded room. I don't even know your name yet, but I know I'm gonna fall for you. Walking over to you with a drink in my hand. They say I move too fast, but I don't give a damn. Don't know your name yet, but I know you're gonna fall for me too.
Добрий ранок, 8 година ранку. Іду здавати аналізи, <laughs> які я мала здати ще місяць тому. Але це, коротше, як почала хворіти, так і не дійшла. Мені треба здати ТТГ. Ну і ще контрольний вітамін Д хочу здати. Все здала. Тепер можна і каву випити, тільки вдома. Бо мені прийшла смачна <laughs> нарешті. Я вже її п'ю, потім вам покажу. Так, треба все-таки показати якось свої покупочки. <laughs> Вони там де були. З одягу, наприклад, оце одна з них. Це рубашечка така. Якось треба показати. Пройдусь по своїм обновочкам, новинкам. Ось ця така рубашка, як я вам вже казала, вона наче з льоном. Але льон тут точно є. Вона буде прикольно виглядати, якщо якось її там і підв'язувати. Така буде прикольна. А, і вона ще незвична тим, що такий колір тут. Вона ще незвична тим, що тут позаду вона, типу, як розпорочка така йде, як у піджачка. От тут. Йде така розпорочка. І вона оверсайз. Так. Ще в мене з'явилася така рубашечка. Це H&M. А, слухайте, це не... Це теж H&M, наче. Я потім подивлюсь, гляну. Ще така з'явилась. Я ще хочу якусь білу рубашку. З білими штанами. Ну, штани ці в мене вже не дуже нові з того року. О, то так можна ходити, можна навіть ще трошки, щоб краще все провітрювалося. Ця просто як рубашечка така. Колір теж дуже приємний. Ще в мене є така рубашечка, вона, правда, не зовсім, ну, вже не така нова, <laughs> як ті попередні. Цю я купувала трохи раніше. Але вона з цього року. От і бачите, тут вже рукава короткі, можна їх, в принципі, ще закатати. Обожнюю просто рубашки. Обожнюю. Оце я купила собі ще двоє штанів. Одні я вам показувала, вони такі в полосочку, ну я покажу ще раз. Да, і можна навіть ще трошки закатати, і буде супер. Але оця така, бачите, вона напівпрозора. Трошки просвічується. Ну, але нічого. Так, ну вони взагалі тут наче льон тільки.
Так, вони в мене вже випраті, тільки ще не попрасовані. Що тут? Ага, значить 53% льона і 47% катона. H&M. Класні штанці. Нічого взагалі такого супер, ну, <laughs> чогось цікавого нема. Прості такі, пісочного кольору. Їх коли попрасувати, вони прям дуже класні. І тут, бачите, вони ще <clears throat> зібрані знизу. Ось. Точно такі самі. Це я вже купувала в Колінсі. Тут уже, бачите, низ отак виглядає. Теж такий беж в полосочку. Ну і тут немає зав'язок. Так, ще в мене нова футболочка. Не одна, <laughs> три. Цю я купувала в Вайкікі. Вона там щось дуже дешево, чи 100 з чимось коштувала, чи 200 з чимось гривень. Отака прикольна. Ось такими, бачите, пташками. Я люблю теж отак от. Білі штанці, біла футболочка. Можна так ходити, а можна і, ну, якби під рубашку. Ну, правда, теж це треба не під топік <laughs> бажано вдягати. Така от, звичайна, проста футболочка. Можна і під синю, можна і під цю. Так, в цій у нас 100% бавовна. Є ще така футболочка, це я в Волкері купувала, Pepe Jeans. Дуже прикольний колір, такий, бачите, такий градієнтик. Можна і з білим, і з джинсами, ну, з чим захочете. Зараз поміряю. Пам-пам-пам. Да, теж 100% хлопок. Бавовна. Ну, теж не під топік треба вдягати. Така прикольна вона. Люблю рожевий. Він вже хоче злізати моя оця мій пластир з аналізів. Бачите, я ще така трошки в плямках. Це вже те, що заживає, тут вже, як воно, ну от, самі бачите, бачите, воно блищить. Так, наступна. Вона така оверсайз, велика, і можна під білі штани, і під беж, і під джинси, під що хочете, футболка, блін. Дісней. Так, що тут в складі у нас? 100% бавовна, але так цікаво, наче скрізь 100% бавовна, а на дотик все різне просто, і по товщині, і на дотик. Так, все, нового нічого нема. Пішли далі. А, я зараз дещо покажу.
Нещодавно це перевішувала, ну, точніше, мені треба були вільні вішалки, а це займало місце. Як думаєте, що це за гольфік такий? Я його можу навіть <laughs> вдягнути зараз. Напишіть в коментарях, хто здогадується, що це за гольфік. Хто зі мною давно і хто уважно слухав, той знає цю історію. Зараз поміряю. Так, ну що, це тоді було на 20 кілограм менше. Жарко зараз, звісно, в такому. Я його вдягала в 2009 році тоді. Він ще був тоді новий, але зараз він виглядає як новий, просто його випрати треба. І все, просто шикарна якість. Так, ну все, і наступне тепер. Що я хочу показати вам з новенького. Це ось така яскраво рожева довга сукня. Це цей Waikiki. Ну, треба, правда, його перевернути на іншу сторону. Ну, але я вдягати не буду, мені лінь. От, але воно таке прям довге-довге, майже в підлогу, і такий тут низ. І я така яскрава в ньому. І це теж бавовна 100%. Тут у мене довгі сукні. Ще в мене є такі окуляри. Це я колись купувала 5 років тому десь, можливо, навіть більше. А може вже і 6 років. Це я купувала, коли ще на минулій роботі працювала, їздила в офіс. У мене десь вже о 5, о 4 годині очі просто дико пекли, пересихали, хоч в мене був і зволожувач повітря, і все необхідне, бо я ходила до окуліста. От, і я ще думаю, блін, ну куплю собі. Окуліст сказав, що це фігня. <laughs> Але я думаю, блін, ну що, ну зроблю ще щось, бо ну не допомагає. Купила ще окуляри, це типу спеціальні для очей. Ну, для тих, хто з технікою працює. От, і знаєте, мені було легше. Я постійно працювала в цих окулярах. От. Було краще. Так що іноді мене можна бачити і в такому вигляді. Приїжджав кур'єр, привіз продукти з Новусом, як і минулого разу. Тепер буду продукти тільки так замовляти, купувати. Дуже вигідно, зручно. Взагалі клас. Просто натикали, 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 вам все привезли. Вам не треба їхати ні в магазин, нікуди не збиратись, нікуди не їхати, оце ходити там ще, тащити, машину ставити. Коротше, дуже класно. І так, зараз сама подивлюсь, що мені там наклали з того, що я там купила. Так, чайок на повторі дуже мені сподобався оцей. Що, Мартуся? Бананчики.
Там ще прикольно, що ви платите тільки вже тоді, коли пакет вам з продуктами зібрали. Тобто вже якби не по тій ціні, що там на сайті було, що вони тикали, а вже по фактичній. От, і все по вазі так само, як ви там набирали. Так, це що ми взяли? Персики, наче, ну, чи як називаються вони, чи ж персики? Такі, наче нічого, наче можна їсти вже. Так, потім у мене є цибулька, звичайна, кілограм, напевно. Не пам'ятаю, скільки я купила. Молоденька картопелька. Теж взяла. Буду варити. Кропчик у мене є. Взяла ще два багета. Один, правда, ми вже половинку злопали. Свіжий. Ну, видно, зранку пекли, бо ж таки, знаєте, отакий вже починає бути резиновим. Він коли одразу приготований, то він такий скоринка хрустяща, а серединка м'яка, а це вже просто м'який. Так, значить, тут що? Помідорки? Помідорки. Дуже мені сподобались оці. Отакі темні. Так, тут у мене що, яблучка. Взяла такі самі, що й минулого разу, тільки вже кілограмчик. Отакі, не пам'ятаю, як вони називаються, дуже солодкі, але тверді, якщо у вас <laughs> зуби не дуже, то вам не дуже зайде. Так, що тут ще? Це салатна цибулька. Така. Зараз це все ще по контейнерам розкидаю. Така салатна, звичайна цибулька. Зеленої чогось не було. Взагалі щось і кабачка не було, бо я думала, може і кабачки зробити. Фаршировані. Огірочки. Так. Кока-кола. Так, тут що? Теж Кока-кола, моя мінералка, піквік м'ятний. Діма любить мінералочку, люблю таку брати. Так, і наступний пакет. Вже м'ясо морозне. Термін нормальний. Дві упаковочки такого салату. Термін нормальний. Сметанка. Так, де тут дивитись? Нормально все по терміну. Діма захотів сало генеральське. Пів кілограма. Так. Грибочки. Так, звідси Грибочки такі білі. Так, це в нас що? Це гомілки. Напевно, скільки там? Кілограмчик гомілок. Я їх люблю варити і їсти. <laughs> Діма не любить, я обожнюю. І я ще взяла те ж саме, що брала минулого разу, це м'ясо стегна індика. Але я взяла так, скільки там грам? 2 кілограми, то 2 кілограми 370 грам. От, з часничком в духовці, в рукаві, це щось просто. От, і все.
Diving deep into the waves, babe. I know that you want it too. It's a risk worth taking, even if it's over soon. Want you skin tight, close like denim. Come on, love me right. When it's ending, I'll be fine if I got your body close to mine. Call me if it's only for tonight.
Дуже просто, дієтично, смачно, корисно. Без проблем. Зараз пару картоплинок зварю, і все буде взагалі краса. І м'яско, і молоденька картопелька.
It's only for tonight. Your hands on my body, 'cause my body's what you like. I'm down if you're down to get it now. Call me, baby, if it's only for tonight. Night, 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 night. If it's only for tonight. Night, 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 night. Call me, baby, if it's only for tonight. If you need somebody, you know I'm the one for you. I won't tell nobody.
Закінчився робочий день, я викликала таксі, їду на шопінг. Ну, як на шопінг, погуляти просто. Не знаю, чи щось куплю, <laughs> ну, але погуляю. Діма зараз курси, але він мене забере. Ну, і я, до речі, коли приїжджаю в торговий центр, то я ніколи не хожу, <laughs> не заходжу в усі магазини. У мене максимум це 5 магазинів, але зазвичай це 3. Це мій максимум. Ну, якщо з мамою, то це похід по майже всім магазинам.
Вона любить. А я ні, я так люблю швидко. Туди-сюди. Подивилась, що мені треба, і вийшла. Так що купила капелюшок і шкарпетки. Вдома вам покажу вибір, щось не було взагалі. Ну і плюс не знімаю, бо тут музика скрізь грає. Ютуб таке не любить. Що я купила і білу рубашечку, і голубеньку рубашечку, і ще що для дому. Що місія на сьогодні виконана, навіть перевиконана. Ще зараз тільки, може, з'їжджу в Сінсей, бо тут такий великий. Подивлюсь, що тут. А так, більше мені, в принципі, нічого і не потрібно. Не люблю я торгові центри. Почуваю себе тут некомфортно, тому що мене впізнають. Все, я справилась. Зайшла тільки в 3 магазини і одразу 3 попадання. Кожному ще і стіл взяла білий такий, як мама хотіла. Я написала, вона каже, бери. Вона просила, якщо я десь побачу, щоб я взяла. І собі я теж такі взяла. Вийшла на терасу, дивіться, якраз захід сонця. Так гарно. Я вже у нас на райончику, Діма мене забрав. Вже вигрузилась. І їдемо паркувати машину і гуляти.
Так, все по місцю. Угу. Беріть приборчики, я заберу цю штучку, у нас буде трошки більше місця.
Давай.
Угу. Так.
О, ого.
Це трошки теж можна роздвинути.
Да, ми зараз.
Угу.
От так. Смачного.
Дякую.
Дякую.
Клас, шикарно. Значить, я взяла теплий салат. Тут у мене запечена червона рибка. Тут, Діма, що там, міньйон, да? Чи як?
Філе міньйон з цим, як це, кукурузкою.
Філе міньйон, medium rare, да, ну, з кукурузкою.
Так, язик
А там що? Язик.
на цьому гриби, як оце називається?
Язик в грибному соусі. Да. Все, у мене вино, Совіньйон Блан.
Ну там не грибний соус, якось по-іншому називається, але.
Угу. У Діми компот. Все, приємного нам апетиту. Діма каже, що язик з жульєном. Я б цей салат назвала відвал башки, це просто нереально щось смачно. Так смачно поїли, це капець. Навіть з собою трошки взяли.
Угу.
Я, правда, своє все з'їла. Я думала, що я не з'їм, але якось воно так зайшло, пішло все, да.
Пішло.
Що прям ідеально. Дуже смачно. Це тібон на Позняках.
I want you to No, you're not the only one. Call me wherever you want, just keep me entertained. Blame it on my ADHD. I can't focus on you lately. I want you to know you haven't been on my mind. You gotta keep trying, 이러다 놓잖아. Blame it on my ADHD. Did you say you wanna date me?
Ми вже вдома прогулялись, пройшли 5 кілометрів. <laughs> Зігнали ті калорії, які не їли. І зараз я вам покажу, що я купила. Значить, я заходила в 3 магазини і там все купила. Значить, перший магазин у мене був H&M. Вибору не було. Ну, я все одно купила те, що хотіла. Шляпку таку 500, ну, 499 гривень. Така шляпка. Наче тією стороною чи не тією натягнула. Така. Ну, прикольно, мені сподобалось. 500 гривень. Потім купила шкарпетки. 7 штучок. Короткі, під кросівки, значить, 379 гривень. Потім ще один такий набір, тут від білого до чорного. Теж 7 пар. По ціні 429 гривень. Чому така ціна? Не знаю. Яка відмінність, окрім кольору. Ну, от отак от. Тепер шкарпетки губитись не будуть, тому що я ж купила чохол для них, я вам показувала в минулих відео. Чохол для прання маленький. Я тепер там перу шкарпетки. Чи пру, перу. Не можу я це запам'ятати, як правильно. Коротше. Так, значить, це в H&M. Потім я заходила в Waikiki. В Waikiki я купила такі, якби... Як воно називається, блін? Скатертина. Ну, це не зовсім скатертина, це, коротше, така довга доріжка. Отака довга доріжка, вона така голубенька, трошки пізніше, може завтра вже зніму, вам покажу, для чого це воно мені треба. Доріжку я купила сюди, на цей комод, тому що тут у нас є місце, де фарба злущилась. Ну, воно вже просто було, ну, одразу вже з таким брачком я прикривала. І от якраз таку доріжку постелила. Тут я вже шкарпетки розібрала, які купила нові. От, все поскладала, тепер треба всі оці папірці повикидати. Скільки воно коштувало, ця доріжка? 289 гривень вона коштувала. 45 на 150. Так, потім я купила дві рубашечки, дуже класні, білу, як я і хотіла. Вона, бачите, тут така в полосочку.
Тканина. Давайте ціну скажу. Так, ціна її 559 гривень. Це я купила на знижках, була 30% знижка. Тканина прикольна. Така. Полосочку. Напівпрозора. Ну, коротше, клас. Все, тепер є в мене біла рубашечка. Потім я купила ще, не витримала. Дуже люблю голубий колір. І я купила голубеньку. Ну ця взагалі це просто така класна, що я не змогла обійти. Бачите, який тут колір? І вона в такий якби квадратик. Напівпрозора, така прям тоненька-тоненька, легенька. Ну, коротше, дуже класно. О, так що ще в мене є тепер голубенька така рубашечка. Все, з одягу це все. Потім я заходила в Сінсей. А я купила заколочки. Такі. Волосся заколювати, щоб не заважало потім. Заколочки коштують 119 гривень. Я купила дзеркало таке. О, до речі, бачите, як я знімаю. Знімаю на фронтальну камеру, тому якість може бути не дуже, але так я хоча б бачу, що я знімаю. Так, значить, таке дзеркало. А з однієї сторони воно якби збільшує тебе, а з іншої якби показує, яка ти в розмірі в актуальному. Воно таке. Це мені треба, тому що коли вимикають світло, якось треба фарбуватись, бо в ванні під ліхтарик воно не дуже зрозуміло, а під вікном, біля вікна, якщо фарбуватись, то воно якось краще. От. Так що тепер у мене є дзеркало. Мені сьогодні дуже пощастило, тому що я зайшла в Сінсей і побачила те, що мені треба. Те, що треба мені, те, що мамі треба. Що виловити не могли. Зараз вам покажу. Ось цей столик. У мене є такий ніжно-рожевий з юску і тепер є білий. Ну все, мамі такий самий купила. А я все. Зараз оцю кучу розберу і буду відпочивати. Виматують ці магазини, <laughs> якщо чесно. Мені більше подобається шопінг онлайн, коли ти сидиш вдома, поназамовляв і тільки посилочки приймаєш.